Прифайного, натхненного, чудового і, надіюся, хоча б трошки радісного дня середи. Бо коли він бодай трошки радісний, то вже, напевно, буде благословенний, а потім, коли благословенний, то, напевно, буде натхненний. Так що тримаємося. Сьогодні середа, навчає нас хтось із великих або святих, то навчає нас нині великий, я думаю, і святий, але стільки, що я не є ціла католицька церква, я це ще не проголошу, але так між нами, кажучи, святий Клайв Льюіс. Така цитата дуже мене тримає, надихнула, зараз вам поясню чому. У 45-му році помирає його друг Чарльз Вільямс, письменник, який належав до їхнього кола інклінгів. Тобто там був Льюіс, був цей Чарльз Вільямс і був Толкін. І там вони мали збиралися на такі посиденьки літературні, тобто вони могли там читати свої твори, інші твори, аналізувати. Але це їх разом з тим зближувало, бо це якби така була їхня інтимна атмосфера, не лише літературна і поділення, а взагалі по дружбі. І він каже таку річ. Приготуйтеся, цитата довга, але будьте обережні, якщо ви стоїте, то присядьте. Якщо діти біля екрану, відведіть дітей від екрану, бо просто бомба. В кожному з моїх друзів є щось, що може сповна розкрити тільки інший друг. Сам собою я не така велика особа, щоб у спілкуванні зі мною інша людина могла пізнати риси одного з моїх друзів. Хочу, щоб окрім мене були і інші промінчики, які могли би освітити всі грані моїх друзів. І тепер, коли Чарльз помер, я вже ніколи не побачу, як реагує Рональд Толкін на специфічні Чарльзові жарти. Тепер, коли Чарльз помер, Рональда стало менше. Я не матиму його всього для себе. Навпаки, його буде менше. Дружба демонструє величезну близькість, схожу до самих небес, де численність святих душ, яку не може злічити жодна людина, збільшує насолоду від перебування в раю. І тут це речення, яке мені особливо подобається. Адже кожна душа, бачачи Бога по-своєму, передає це унікальне бачення всім іншим. Кожна душа, бачачи Бога по-своєму, передає це унікальне бачення всім іншим. Ось чому серафими вигукують один до одного, це про що я говорив у понеділок. Свят, свят, свят. Дружба – це немов небесний хліб. Чим більше ми ним ділимося, тим більше всі його ми матимемо. Тому кожна душа, бачачи Бога по-своєму, це унікальне бачення передає всім іншим. Слухайте, це так круто. <clears throat> Чомусь і в дитинстві було кому, і в школі, у семінарії навіть, після семінарії, в священстві. Завжди в мене траплялися такі люди, яким вдавалося мені в думку насадити: твоя думка не так важлива, ти не освічений, ти не маєш там спеціальної освіти, ти не маєш спеціального диплому, тихо будь, закрий рот, неважливо, ні, замкнися, будь непомітний. А буквально, коли я так продовжую цей ряд думок, то буквально це звучить так. Ти неважливий, помри, тебе не треба, ти не маєш існувати. Якщо йти по цій логіці далі. Тебе не має бути. Тихо будь, не пікай. І навпаки, і наскільки розкриває цю тему зовсім з іншого боку Льюіс. Адже кожна душа, бачачи Бога по-своєму, передає це унікальне бачення всім іншим. Ось наше покликання насправді. Так, не можна нехтувати освітою ні богословською, ні іншими освітами. Вони важливі. Бо освіта допомагає іноді ширше подивитися, іноді глибше, на зовсім іншому рівні. Але <clears throat> жодна освіта і жоден диплом не має права сказати, що там ти тихо будь або твоя думка не важлива. Навпаки. Потім, з іншої сторони, в житті, коли я досвідчую людей, які насправді, маючи освіту, маючи досвід великий, навпаки, бачать красу у простому якомусь дідусеві, у простій бабульці, неписьменній, неграмотній, мудрість їхню бачити, у дітях простих, у елементарних жестах природи. І тоді, навпаки, ти розумієш, ого, то виявляється, на цьому світі насправді все важливе. І тому, між іншим, це є такий почерк диявола. Ніщо не важливо, усе треба заперечити, усе під сумнівом, усе під питанням, немає ніякої певності. У Бога ж, навпаки, усе важливе. Кожна деталька в природі важлива, кожна лінія, риска, кожна молекула. І уявіть собі, якщо кожна молекула важлива, то наскільки важливий і ти. Якщо каже Ісус, у вас на волосся на голові все пораховано. Тобто Богові є хіба справа до того, скільки воно волосся, то ще й випадає, то потім перераховуй. А Богові Бог каже так. Для нього важливе волосся, для нього важливо, котрий горобчик піднімається, котрий паде. То наскільки важливіший ти? А скільки важливіша тоді твоя думка? Це неймовірно. Тому, товариство, не знеохочуйтеся. Ця думка особливо мене надихає. Я позичив із книги «Марнотратний Бог», бо Келлер, чому мені так подобається, він часто цитує Льюїса. Бо <clears throat> це надихає також і книгу писати.
Вже декілька людей мені говорили, що Тарас, треба книгу писати, я вже навіть почав, я вам признаюся. Блокнот купив, вже зробив перші записи, перші наброски, вже знаю, про що буду писати, це також важливо, і для кого. І це не буде книжка, якийсь там, не знаю, трактат богословський. Ні, я не є за освітою там супербогослов чи супербібліст. Та де? Я взагалі не бібліст, таке чисто люблю Біблію, люблю Слово Боже. Але ця думка мені показує, що так, твоя думка важлива. Інакше, навіть не думка, твій погляд важливий, твоє трактування важливе. І це нам відкриває наново, наскільки цінним є, наскільки великим даром спільнота і ділення у спільноті. Коли якась річ, якесь откровення, якась істина, яку для себе розкопаєш, ти не зберігаєш тільки для себе, але ділишся з іншими. От позавчора, у понеділок, я вас попросив у коментарях, напишіть. І коли ви ділитеся, власне, з такими откровеннями, для когось вони можуть бути банальними, для когось можуть бути такими банальними, що аж бананальними, казав один мій знайомий. Не банальний, а бананальний. Але все рівно, слухайте, коли ти ділишся, то це є багатством іншого. Бо це є мій погляд, це є твій погляд, а коли ми ділимося, спілкуємося, то це є наш, це щось третє. А коли нас четверо, а коли нас 10, а коли нас церква. Тому, товариство, так важливі ці слова Льюїса, так підбадьорюють, що кожна душа, бачачи Бога по-своєму, передає це унікальне бачення іншим. Тому треба бачити і треба передавати. Бачити і передавати. Ось чим ми займаємося на каналі Ходім. Уже четвертий рік. 27 квітня будемо мати 4 роки. Свято, готуємося. Ось чому так цінне усе, що ми бачимо, як ми сприймаємо. І ось чому так цінна спільнота. Не один, не поодинці. Тому, товариство, нехай це стане для вас натхненням для дружби. Для того, аби дружбу, котра є стара, то підкочегарювати. Котра минула, то при можливості відновлювати. Котра лише в мріях або в планах, то починайте дружити. Справжня дружба – це скарб. Справжня дружба – це можливість твого погляду і мого погляду об'єднатися і стати нашим поглядом. Це можливість, власне, будувати не ти і я, а будувати ми. Оце дар. Оце сила. Тому дружіть, шукайте друзів, шукайте однодумців, приєднуйтеся до якоїсь спільноти, не маєте спільноти, творіть свою спільноту. Не залишайтеся наодинці, бо тоді ви не лише обкрадаєте інших, але й ви себе обкрадаєте. Угу. І навпаки, дружба ці сфери розкриває. Тому шукайте друзів, будьте друзями і відновлюйте дружбу, ремонтуйте, започатковуйте дружбу. І тим більше засмакуєте і поділитеся благословіннями і правдивою радістю. І такими сферами і вас самих, і інших, про які ви сьогодні ще й не сподіваєтеся. От побачите. Майтеся файно, дружіть, мир вам!